Чотирнадцять спортсменів стали стипендіатами Бердичівської міської ради у першому півріччі цього року. На це із бюджету громади виділено сто двадцять тисяч гривень загалом. Щомісяця двадцять тисяч розподілятимуть нерівними частинами між кращими із кращих. Для одних стипендія складатиме дев'ятсот гривень, для декого не більше двох тисяч гривень. Із метою стимулювання спортивних досягнень брали до уваги наступне.
Пріоритетність видів спорту, по-перше, далі кількість та ступінь досягнень у спортивному сезоні, тобто рейтинг, який був складений, членство у складі збірних команд України, області, звання спортсмена та перспективність. Після обговорення кожної кандидатури одноголосно було прийнято рішення клопотати перед виконавчим комітетом щодо призначення спортсменам, які вказані в додатку до проекту рішення, стипендії у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.